Сьогодні Іванівська амбулаторія загальної практики сімейної медицини поповнилася новим вкрай необхідним приладом – електрокардіографом. І саме цьому і присвячений наш репортаж. В понеділок, сьомого листопада, Іванівська амбулаторія отримала довгоочікуваний подарунок – електрокардіограф, який був вкрай необхідний закладу. Все це стало можливим, дякуючи виграному гранту від благодійного фонду ем ха пе «Громаді» при співфінансуванні Миронівської міської ради. Представник заводу-виробника пан Володимир представив апарат європейського виробництва як сучасний мобільний електрокардіограф, яким можна користуватися як в стаціонарі, так і на викликах, та передав його генеральному директору комунального некомерційного підприємства Миронівський центр первинної медико-санітарної допомоги Тетяні Войтюк.
Вітаю вас, ну, з таким надбанням. От, зможете тепер надавати, ну, кваліфіковану, будемо так казати, медичну допомогу е, кардіологічним пацієнтам. Тому вітаю.
Дякую вам. Хочу подякувати фонду ем ха пе «Громаді», нашому міському голові Віталію Миколайовичу Савенко, який підтримав і було доспівфінансування цього проекту. Цей кардіограф буде працювати на благо жителів Іванівської громади, допоможе кваліфіковано діагностувати раніше якісь вади. Так що, жителі Іванівки, приходьте, будь ласка, при перших симптомах, при якихось скаргах, і вам буде надана гарна медична допомога. дванадцятиканальний новий електрокардіограф, він точний, він сучасний, будьте здорові. І передаю, працюйте, насолоджуйтесь, і хай ваші пацієнти будуть вчасно діагностовані і будуть здорові, працюйте з задоволенням.
Дякую вам велике.
Як зазначила виконуюча обов'язки медичного директора, сімейний лікар Альбіна Сторчеус, був пророблений великий об'єм роботи, щоб мати можливість сьогодні отримати цей сучасний апарат.
Здобули ми кошти насамперед від благодійного фонду ем ха пе «Громаді». Це для нас вперше такий був проект, в якому ми приймали участь. Основні кошти, основна левова частка – це саме цей фонд. Співфінансування – це міський голова Віталій Миколайович Савенко, підтримав нас, спрямував, можна так сказати, багато людей, які нам допомагали, надавали поради, тому що Це така дорога нелегка, але ми її пройшли. Тетяна Іванівна кожен день переживала, шукала, телефонувала. Благодійний фонд також спрямовував, керував. У нього досвіду багато, багато учасників, не відмовляли в порадах, в рекомендаціях. І насамперед дуже вдячні, що підтримали наш проєкт. Я вже казала, коли доповідала про нього, що ми будемо вважати це нашим стартом і будемо приймати активну участь щорічно. Саме головне, щоб вони проводили його і виділяли кошти, і допомагали нашим жителям.
Тетяна Іванівна, як ви можете оцінити, як, як уже прозвучало, такий стартовий крок у тому, що і надалі, я думаю, будете співпрацювати з благодійним фондом?
Це якраз той період, який є, мотивує е, строїти великі проекти і великі плани. Без М Х П громаді, без керівництва нашого О Т Г ми нічого не зробимо. Ми фінансуємося з Ен Це Зе У. Те, що ми можемо купити, це не ті кошти, де ми можемо бути амбітними і ми можемо хотіти, але ми можемо це не реалізувати. Тим більше на такий важкий сьогоднішній день ми робимо все для того, щоб ми швидше перемогли. А такими мікрогрантами, як був тепер проект, це мотивація активно брати участь у всіх послідуючих проектах.
Чому було зупинено, до речі, саме на такому приладі?
На жаль, все має здатність старіти, виходити з ладу. І це не відбулося вчора і позавчора. На жаль, коли от в цьому році почали е, аналізувати ситуацію, вона критична. Все фактично вісімдесят відсотків нашої апаратури, вона працює. Це саме головне. Але вона вже всі гарантійні сроки закінчилися. Тому дякуємо, не втомляюся дякувати фонду М Х П громаді, міському керівництву нашого О Т Г. Дякуємо всім і маємо надію, що нові проекти будуть, а ми будемо брати там активну участь. Будьте здорові всі, а Іванівка тепер має самий сучасний електрокардіограф у, у нашому Миронівському Ем Це Пе Ес Де.
Світлана Іванівна, як ви оцінюєте такий подарунок, можна сказати, сьогодні?
Та Слі- Ну, дуже-дуже вдячні ми. Дуже вдячні, тому що наш багато пацієнтів, які звертаються, і ось сьогодні, наприклад, була вже жіночка, і ось прийшла тільки що, я говорю, підожди, ось у нас зараз нам подарують, і ми будемо потім працювати. Дуже вдячні вам, тому що люди звертаються по всій хоче. Так що нам потрібен.
Це дуже добре.
Бажаємо міцного здоров'я Раїсі Антоновні. Хай вона швидко одужує. Ми зараз знаходимося, я так дозволю собі сказати, це денний стаціонар. Він по всіх нормах для амбулаторії, ви самі бачите, площею підходить, ліжками підходить. Є газовий обігрів у нас зроблений в минулому році, коли було отоплення. Тут уже і температура хороша. Хочеться, щоб цей заклад працював і надалі. Якщо нас чують і бачать, і в когось діти навчаються, сімейні лікарі, приходьте, будь ласка, в Миронівську А З П С М Іванівка, тут є місце роботи. Приходьте, гарне село, гарна амбулаторія. Запрошуємо на роботу. Ну, Миронівська А З П С М і всі колеги вас вітають. Я думаю, що у нас буде ще шанс, і ми поспівпрацюємо. І буде така можливість, будемо купляти при співфінансуванні і можливостях ще нові електрокардіографи.
Пан Володимир, представник заводу-виробника, позитивно оцінив грантову можливість отримання необхідного медичного обладнання і також висловив надію на подальшу співпрацю.
Ну, зараз такий час важкий, що ну, треба кооперуватися, і дуже добре, ну, коли є організації, так, у кожній громаді, які можуть в, разом з місцевими самоврядуванням, так, забезпечити ну, кваліфіковану медичну допомогу місцевим е, жителям, мешканцям, тому що ну, це за здоров'я, ну, на сьогодні це життя, це є найголовніше е, багатство, да? Тобто, і всі це зараз розуміють в наш важкий час. Ну, тому ну, я вас, може, вже від свого, е, своєї особи, да, вітаю, тому що ну, прилад надзвичайно якісний і, надіюсь, буде вам працювати не один, не два і не десять років. Ось, якщо будуть якісь питання, ви завжди ну, зможете звернутися, ми зазвичай підтримуємо гарантійне, післягарантійне обслуговування.
Пан Володимир познайомив Світлану Ватько, сімейну медсестру Іванівської амбулаторії З П С М, з особливостями роботи нового електрокардіографа, які він має функції, як правильно підключати і виставляти відповідну програму, яку інформацію видає. А до речі, апарат навіть може попередньо діагностувати пацієнта. Звичайно, цей діагноз обов'язково уточнюється лікарем, враховуючи різні ситуації і індивідуальні особливості організму хворого.
Але так чи інакше, це сучасний, найточніший електрокардіограф, який на сьогодні є у наших сімейних лікарів. І підсумовуючи цю особливу подію не тільки для медичного закладу Іванівки, а й всієї первинної медицини громади, ми поцікавились у Тетяни Іванівни, чому саме Іванівська амбулаторія була обрана для участі у грантових перегонах.
Коли був проєкт поданий, ми подавали дві амбулаторії – Іванівка і Карапиші. Планувалося переможців десять, наскільки я пам'ятаю, а пройшло п'ятнадцять.
п'ятнадцять, так.
І мій колектив з розумінням до цього віднеслися. Якщо в нас є плани, там ще працює, а тут уже гірше всіх працювало, можна так скажемо. Тут більше треба було задіяти, найбільша потреба була.
Найбільша потреба.
Це не варіант вибору, які ще. Ми не прописали Миронівку, а Миронівська А З П С М, вона приймає всіх військових, тимчасово переміщених осіб. Тобто в тому режимі, який, як працює наш електрокардіограф, ну, він закипає, нам він теж треба. Дякуємо, що ми виграли цей міні-проект. Дякуємо, що ми маємо на сьогодні цей електрокардіограф. Будуть нові проекти, ми будемо правильно їх подавати, обґрунтовувати і маю надію, що ми будемо теж вигравати і надалі. І наші А З П С М будуть на той момент, що будемо просити, будуть мати чим працювати. Миру нам усім і перемоги. А ми до цього йдемо і робимо все для того, щоб була швидша перемога на нашому фронті.